Син чоловічий має багато страждати. Старші первосвященики та книжники його відкинуть і уб'ють, та він на третій день воскресне. Ці слова говоряться в Біблії Марка вісім двадцять два. Воскресіння Господа Бога нашого на третій день – це нам говорить про те, що смерть не є кінцем, а початок нового життя та перемога над смертю та гріхом. Що ці слова значать для нас? Його страждання і смерть на хресті були необхідні для спасіння людства, а Воскресіння – це обітниця нового життя для усіх віруючих у нього. Це заклик для нас, щоб ми не боялися труднощів і страждань, бо через Христа можливо мати надію на Воскресіння і вічне життя. Зараз дуже близький час до Воскресіння Господа Бога, і ми маємо прийняти цей величний подарунок Воскресіння, що Він прийшов на такі великі страждання, щоб ми мали вічне життя.